Привіт! Вітаю з першим березня. І сьогодні хочу розказати, як я гарно погуляла по Лавіні. І йшла, і там відкрився новий магазинчик "Догляд за лицем". Купляєш на п'ятсот гривень, і тобі дарують подаруночок. З Луцька дівчата дуже рекламували гарний догляд за лицем. Ще в подаруночок подарили отакий ось тюльпанчик, там з водичкою. Перший тюльпан цієї весни. Але я купила ось таку річ, ось таку сиворотку. І дійсно мені подарували гарний подаруночок, але я його ще не відкривала. А також подарували ще скрабик. Теж вітамін С для лиця. Будемо пробувати.